Друга наша локація – це незамінний матеріал для флористики, для зрізу букетів. Це у нас евкаліпт. У дві тисячі, новинки дві тисячі двадцять четвертого року представлені у широкому асортименті цього евкаліпту. Е, ви знаєте, що у нас раніше був Baby Blue, ось який красавчик, от, Silver Dollar. І у нас з'явилися нові. Зараз Юлічка нам розкаже про, е, коротенько про евкаліпти.
Да.
Е, чим ми доповнюємо асортимент в цьому році?
Дополнили
Доповнили евкаліптом, який вже не сріблястого кольору листя, а зеленого.
эвкалиптом, который уже не серебристого цвета листвы, а зеленым. Он тоже очень элегантный.
Він теж дуже елегантний.
Для, для флористов это очень интересное растение, потому что флористические композиции можно очень быстро оформить с помощью вот такого вот эм, вспомогательного растения.
Для флористів це дуже цікава рослина, тому що флористичні композиції можна дуже швидко оформити з допомогою такої помічної рослини.
Посмотрите, это сорт Мурей
Дивіться, це сорт Мурей і сорт Елбані.
и сорт Элбани. Это два сорта с зеленым листком.
Це два сорти із зеленим листком.
Немножко не так сильно пахнут, как серебристые сорта, но эффектные, и мы надеемся, что это будет хороший, э, хороший топ-селлер.
Трішки не так сильно пахнуть, як сріблясті сорти, але ефектні, і ми сподіваємося, що це буде гарний топ-селер.
До речі, ми вже завезли насіння, воно вже в нас є, так що, будь ласка, готове до продажу.
І ще один сорт, дуже цікава новинка – це евкаліпт Стікс.
И еще один сорт, очень интересная новинка, это эвкалипт Стикс. Название Стикс.
Назва Стікс.
Можно сказать, что это сильно растущее растение по сравнению с другими сортами эвкалипта.
Можна сказати, що це рослина, яка сильно росте у порівнянні з іншими сортами евкаліпту.
Данное растение было посеяно в первую неделю января.
Ця рослина була посіяна у перший тиждень січня.
И сейчас вы видите, какой огромный куст, какие огромные ветви образовало это растение за короткий срок.
І зараз ви бачите, який великий кущ, які великі гілки сформувала ця рослина за короткий час.
Растение требует много воды.
Рослина вимагає багато води.
Очень важный момент для тех, кто выращивает эвкалипт стикс.
Це дуже важливий момент для тих, хто вирощує евкаліпт Стікс.
Отличный запах эвкалипта.
Чудовий запах евкаліпта.
Или для комнаты, или для сауны, или для э, сухостоя.
Або для кімнати, або для сауни, або для сухостою.
Тобто не тільки для флористики, його ще можна в побутових умовах використовувати.
Можно использовать в бытовых условиях.
Можна використовувати у побутових умовах.
Все те, що потрібно нам.